У багатьох людей болить в цьому регіоні, вони думають, що це болить трапеція і розминають їх постійно, хоча насправді дуже часто тут болить м'яз, підіймаючи лопатку. І насправді достатньо всього однієї вправи, щоб полегшити або повністю позбавитись цього болю. Зараз я вам її покажу. І так, як виглядає вправа? Нам потрібно встати, взяти резинку, можна брати достатньо жорстку. І ви нахиляєтесь, можна ще трошки нахилитись, і ви хапаєте прямо знизу. Да? Тобто зараз, коли ми підіймаємось, у нас вже тут є натяг, вже достатньо сильний відчутний натяг, який тягне вас вниз. Ви відвертаєте шию в бік, ви випрямляєте, стабілізуєте корпус. І далі робите такий рух, в якому ви одночасно повертаєте до себе, да, сюди голову, вухо до плеча, да, і потім розводите. Давайте, зверніть увагу ще раз. Хоп. Да, тобто ви одночасно підіймаєте плече і притискаєте до нього вухо, повертаючись в цей бік.